Окупанти запустили по Україні шахеди. В Києві було чутно вибухи. Поблизу столиці є руйнування, досі палає ліс. А на Миколаївщині через обстріл довелося зупиняти потяг. Детальніше про наслідки ворожої атаки розповім за мить. Ви на фабриці новин. З вами я, Анна Ткаченко. Росія атакувала Київ шахедами. Повітряна тривога тривала понад 5 годин. Жителі столиці чули вибухи. Влада пояснила, що гучні звуки – це робота ППО по цілях. Зазначається, що військові збили всі дрони камікадзе, що прямували на Київ. У місті обійшлося без руйнувань та потерпілих. За словами Віталія Кличка, уламки одного із безпілотників знайшли біля житлових будинків в Оболонському районі. Крім того, рештки шахедів зафіксували у 6 районах Київщини. Начальник обласної адміністрації Руслан Кравченко повідомив, що у 5 випадках через падіння збитих цілей спалахнула трава. Фахівці досі гасять полум'я, залучені 23 лісівники та 11 одиниць спецтехніки, включаючи пожежні модулі та трактори із плугами. Втім, не обійшлося без руйнувань. У одному з районів загорівся приватний будинок, а в іншому уламки пошкодили цвинтар. Тим часом на Одещині було влучання російської ракети. За повідомленнями місцевих ЗМІ, вона поцілила у сільськогосподарське підприємство. Кадри із уламками ракети з'явилися у мережі. А на Миколаївщині окупанти атакували об'єкт критичної інфраструктури. Про це повідомив Віталій Кім. На місці виникла пожежа. Ймовірно, цей приліт пов'язаний із залізницею. Адже згодом стало відомо, що у ніч на 30 вересня в області закрили для руху потягів перегін Долинська-Миколаїв. За даними Укрзалізниці, пасажирам рейсу Київ-Херсон довелося пересісти на автобуси, аби доїхати до Херсона та Миколаєва. Знову під обстрілом окупантів Харківщина. Армія РФ скинула КАБ на територію агрокомплекса у Золочеві. Там пошкоджені господарча споруда та вантажний автомобіль. Також росіяни гатили по населених пунктах Одноробівка, Куп'янськ, Ковалівка, Богуславка та Куп'янськ-Вузловий. У результаті постраждали 4 людей, пошкоджені приватні будинки, автомобілі та господарчі споруди. Уночі та зранку росіяни 20 разів обстріляли прикордоння та населені пункти Сумщини. В області зафіксували 71 вибух. Обстрілів зазнали Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Новослобідська, Есманська, Шалигінська, Ямпільська та Середино-Будська громади. Неспокійно було і на Дніпропетровщині. Ворог знову атакував Нікопольщину. Зокрема, застосовував РСЗВ «Град», важку артилерію та дрони «Камікадзе». Потерпали Нікополь, Мирівська та Марганецька громади. Через російський терор пошкоджені п'ятиповерхівка, 10 приватних будинків, 3 гаражі, надвірна споруда та автівка. Крім цього, понівечена спортшкола, зачепило лінії електропередач.
У Запоріжжі від ворожої атаки постраждали 16 людей. Поранені 9 жінок, 5 чоловіків та 2 дитини. Хлопець 17 років та дівчинка 8 років. Загалом по області загарбники завдали 393 удари, гатили дронами, артилерією та скидали авіабомби. Наразі відомо про 163 випадки руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. У повітряних силах ЗСУ нарахували 73 шахеди, що атакували Україну. Збити вдалося 67 із них. Ще один дрон полетів у напрямку Білорусі, а три локаційно втрачено у північних регіонах України внаслідок протидії РЕБ. Крім цього, ППО ліквідувало одну керовану авіаційну ракету Х-59. Україну накрила пилова буря. Поки що йдеться переважно про південно-східну частину країни, а також центральні регіони. У низці областей суттєво погіршилась якість повітря. Місцеві жителі скаржаться на проблеми з диханням та обмежену видимість на дорогах.
Я машину только вчера помыла. Вот, пальцем выбираешь. На стекле.
Пилова буря вже дісталася Харкова, Полтави, Дніпра, Сум, Черкас, Миколаєва та інших населених пунктів. Синоптики рекомендують українцям із цих регіонів обмежити перебування на вулиці та зачинити вікна. У Сумах місцеві жителі опублікували знімок, на якому видно товстий шар пилу на автомобілях. Також у районі вирують масштабні лісові пожежі, що лише ускладнює перебування на вулиці. У Полтаві якість повітря почала погіршуватися ще з вечора 29 вересня. Відповідний індекс піднявся до позначки 78, хоча гранична межа норми – 50. У області видимість у деяких районах погіршилася до кількох сотень метрів, а подекуди навіть до десятків. Очільник Черкаської області Ігор Табурець підтвердив, що буря дісталася і цього регіону. Мовляв, саме тому у повітрі відчувається запах диму, а на дорогах погіршується видимість. Покращення ситуації на Черкащині не варто чекати до 3 жовтня. У чому ж причина такого катаклізму? Спеціальний сервіс Вінді повідомляє, що пилову бурю до України приніс вітер із Узбекистану, охоплюючи також Саудівську Аравію та Єгипет. Водночас Укргідрометцентр додає, що запилення повітря виникло у Каспійській низовині. Звідти рухається вітер, який переносить забруднення до України у верхніх шарах атмосфери.
Синоптики прогнозують, що пил затримається у нас до п'ятниці, коли напрям вітру в Україні зміниться на південний та західний. Причому пил надходитиме хвилями, тому покращення погоди чергуватиметься із погіршеннями видимості та якості повітря. Ну а до Київщини запилення прийде вже 1 та 2 жовтня. Проте кількість пилу буде вже меншою, додали в Укргідрометцентрі. А поки частина України потерпає від забрудненого повітря, у Карпатах вже сніжить. Там намело снігу та прогнозують мороз до мінус 5 градусів. Ось так нині виглядає полонина Пожижевська на хребті Чорногора. Сніжить і на Закарпатті. Місцеві жителі показали, як вхурделило на відомому гірському курорті Драгобрат.
Доброго ранку, Драгобраття. Нарешті, нарешті Драгобрат побачив перший сніжочок. Понеділок, 30 вересня. Температурка близько нуля. І ось такий сніжочок в присутності, ну, звісно, тумана. Звичне явище, Драгобрат. Welcome!
Друзі, напишіть у коментарях під відео, яка погода у вашому регіоні. Гучно у Москві. У російській столиці прогриміли вибухи в житловому будинку. Після цього спалахнула пожежа, а людям довелося вистрибати з вікон, щоб вижити. Російські медіа повідомляють про одного загиблого і чотирьох постраждалих, серед них дитина. Ще четверо перенервували і так само звернулися до медиків. На місце вибуху також прибули пожежники та слідчі. Вони встановили, що у багатоповерхівці вигоріло кілька квартир із 5 по 8 поверхи. Попередньо вибух стався через детонацію газових балонів.
Центральной части, восьмиэтажный, разноуровневый, 12, 8, 15-этажное здание. На пятом этаже квартиры.
Вот в этом месте стояла дверь, да, вот здесь.
Да, да, да.
Это коридорная дверь. Посмотри, пожалуйста.
Ну вот по прибытию здесь ни одного баллона не было. Баллоны были все вот здесь.
Початковою версією вибухи були дійсно ремонтні роботи, проте згодом слідчі змінили думку. Тепер основна версія – спроба самогубства. Силовики припускають, що єдиний загиблий внаслідок інциденту намагався покінчити із собою. Для цього 38-річний Роман Карташов навмисно приніс у помешкання газові балони. У слідчих нібито є інформація про те, що від чоловіка пішла дружина, і він важко переживав розрив. А на цих кадрах пожежа у Пермі. Там загорівся хімічний завод «Камтекс Хімпром». Він розташований на вулиці Сілокамській. Стовп чорного густого диму помітили місцеві мешканці. На місце прибули пожежники МНС. За їхньою версією, причиною займання стало коротке замикання насоса. Згоріли кабелі на площі 40 квадратних метрів. Попередньо постраждалих нібито немає. Ну а сам вогонь уже загасили. Тим часом під Ростовом продовжує палати ліс. Він загорівся ще 29 вересня після падіння безпілотника у Мілютинському районі. Спочатку площа пожежі становила 20 гектарів, але за добу вона поступово зросла до 190 гектарів. Через сильний вітер вогонь швидко поширюється, пожежники не в змозі його зупинити. Для гасіння залучили навіть гелікоптер.
Тут все службы, блин, собрались с области. Вот, выливает воду он на огонь.
Зауважу, що дрони атакують Росію ледь не щоночі. Наприклад, окупанти заявили про збиття двох БПЛА. Їх нібито ліквідували в небі над Білгородщиною. Скільки загалом було безпілотників, невідомо. Української армії успіхи на Курщині. Військам ЗСУ вдалося просунутися у Глушковському районі і розширити зону контролю у районі Веселого. Про це пишуть аналітики. Вони відзначають, що на напрямок українське командування перекинуло додаткові сили, зокрема штурмовий батальйон «Арей» Криворізької 129-ї бригади ТРО та частини Закарпатської 101-ї бригади ТРО. Успіхи ЗСУ підтверджують і фахівці Інституту вивчення війни. Вони повідомили, що українські воїни взяли під контроль частину села Веселе і продовжують рух уперед. У відповідь армія РФ нібито пішла в нову контратаку. Таку інформацію поширюють провоєнні зет-пабліки. Окупанти наступають на трьох напрямках, зокрема в тому ж Глушковському районі, щоб відкинути ЗСУ за межі кордону. Другий напрямок атаки – село Плєхово на південь від Суджі. Його досі контролюють ЗСУ. І третій вектор наступу росіян – село Ольгівка під Кореневим. Зауважу, що військовий ресурс Deep State не зафіксував на мапі жодних успіхів із боку сил загарбників.
У цей час українська армія продовжує знищувати російську техніку на Курщині. Військові показали унікальні кадри. На них спільна операція аеророзвідки 14-го окремого полку та підрозділу «Тайфун». Вони виявили на полі бою новітній ворожий танк Т-90М «Прорив». Той всіляко намагався втекти від очей ЗСУ в небі і сховатися в лісі. Проте не зміг. У підсумку по танку завдали влучного удару, після чого почалася детонація боєкомплекту. А це вже успішна робота підрозділу «Чорний лебідь» ударної групи 225-го окремого штурмового батальйону. Бійці застосували на Курщині так званий дрон «Дракон». Той скинув розпечений метал на лісосмугу, у якій переховувався ворог. Нагрітий мікс алюмінієвого порошку та оксиду заліза або терміт горить за температури 2200 градусів за Цельсієм. Ця суміш швидко спалює дерева і все навколо, позбавляючи окупантів укриття. Унікальні кадри бою продемонстрували воїни підрозділу «Група Хорн» 116-ї окремої механізованої бригади. Відео зняли південніше населеного пункту Новий Путь Глушковського району Курської області. На ньому можна побачити німецький танк «Леопард-2». Попри те, що він зазнав удару від ворога, із палаючою баштою під вогнем противника екіпаж зумів евакуювати з поля бою інший танк, пошкоджений український Т-72.
Леопард зацепил 72-ку и вытягивает ее. Потом будет видео там с прилетами. На Леопарде отработала защита, но он продолжает тянуть, вытаскивать 72-ку. Танкисты красавчики. Захар, который на этом танке, почему-то среди танкистов много Захаров, видимо, имя такое. Просто красавчик.
Не сидять, склавши руки, і партизани. Агенти руху АТЕШ влаштували диверсію на залізниці у Курській області. Вони підірвали релейну шафу на одній з ключових залізничних гілок, через яку проходять російські військові вантажі до цього району бойових дій. Вибух стався приблизно за 30 кілометрів від обласного центру у бік Орловської області. А що ж Путін? Диктатор планує захищати Курську область за допомогою строковиків. Російські інсайдери з посиланням на джерела у Генштабі РФ пишуть, що деяких новобранців осіннього призову відправлять на Курщину. У бій їх нібито не кидатимуть, натомість залучатимуть до служби як водіїв, кухарів і будівельників. Водночас інші інсайдери додають, що строковиків перекидатимуть під Курськ доти, доки не розпочнеться нова хвиля мобілізації.
Їх буцімто вже активно готує очільник Генштабу РФ генерал Валерій Герасимов. Зауважу, що Путін підписав указ про проведення осіннього призову на військову службу і, згідно з документом, із 1 жовтня до 31 грудня у Росії до лав армії мають призвати 133 тисячі росіян віком від 18 до 30 років. У Кремлі вирішили проігнорувати запитання щодо можливого відправлення новобранців у Курську область. Та схоже, що роботи у ЗСУ на цьому напрямку стане ще більше. Ситуація в Вугледарі погіршується. Росіяни вже захопили шахту Південно-Донбаська номер 1 і просуваються до східної частини міста. Там вони намагаються закріпитися у багатоповерхівках на околицях міста. Про це повідомляє Deep State. Далі цитую. Для взяття Вугледару залучити додаткові ресурси у вигляді регулярних сил та спецпідрозділів, зокрема підрозділи БПЛА, які активно працюють дронами. Паралельно із наступом піхоти стирають місто постійними обстрілами. За попередньою інформацією, дорога на Богоявленку взята під вогневий контроль. Тривають спроби просунутися зі сторони Водяного. Кінець цитати. Українські військові підтверджують поганий стан справ. Наприклад, боєць із позивним «Алекс» пише про постійні штурми важкою технікою у районі Водяне-Катеринівка. Каже, окупанти йдуть перед колонами цілодобово. Водночас військовий Станіслав Бунятов, відомий як Осман, передає слова бійця 72-ї бригади, що захищає напрямок. Той зізнається, місто майже в облозі, продукти, боєкомплект і паливо закінчуються, а доставити допомогу неможливо. Дорога прострілюється росіянами. Каже, багато військових поранені, проте забрати їх з поля бою теж не вдається. Командування обіцяє ротацію, але постійно її відтерміновує. Він підсумовує, цитую: «Єдиний варіант – планомірно залишати позиції і поступово з боями виходити хоча б тим, хто може це робити». Українські військові пабліки уточнюють, що нині Вугледар уже відрізали від останньої дороги постачання і єдиний варіант логістики – через ґрунтові шляхи. Тим часом під Часовим Яром поранень зазнав російський пропагандист Денис Кулага. Так званий воєнкор видання «Ізвєстія» пересувався на квадроциклі, коли в нього прилетів FPV-дрон. Кулага зазнав осколкових поранень обох ніг, опіки і переломи нижніх кінцівок. Проте залишився живий. Чергові успіхи росіян на Покровському напрямку. Згідно із мапою Deep State, вони остаточно захопили Маринівку та просунулися біля Новогродівки. Важкі бої тривають у Торецьку. Там українські військові провели спецоперацію. Двома екіпажами бойових броньованих машин вони пішли на штурм багатоповерхівки. Воїни зачистили будівлю від окупантів. Після штурму ухвалили рішення підірвати будівлю, щоб позбавити загарбників зручної позиції.
Інші військові пабліки стверджують, що противник має певні успіхи всередині міста. Зокрема, загони РФ просунулися на глибину до 100 метрів у східній частині вулиць Степова та Михайла Петренка. Перепрошую. Запеклі бої точаться у північній частині сусіднього Нью-Йорка. Крім цього, є інформація, що ворог окупував населений пункт Неліпівка. Тим часом хороші новини надійшли із Харківщини. За словами військових Алекса та Османа, тамтешні підрозділи ЗСУ успішно відбили масований штурм росіян. Ті пішли уперед в районі Вовчанська за допомогою 17 одиниць МТЛБ, 3 танків та понад сотні осіб десанту. У підсумку отримали на горіхи. Вижили лише 2 танки та одна МТЛБ. Натомість під Селидовим на Донеччині загарбники просунулися на 200 метрів із півночі та півдня. Алекс стверджує, що окупанти відкинули тактику штурмів у лоб, намагаються оточити населений пункт. Запеклі бої точаться не лише на землі, а й на воді. Бійці ГУР та спецпідрозділу прикордонників «Дозор» показали штурм Петра Годованця, однієї із газовидобувних платформ у Чорному морі, яку контролює Росія. Тим часом заступник командира 3-ї штурмової бригади Максим Жорін закликав українців прокинутися і усвідомити: ситуація на фронті важка і не на нашу користь. За його словами, темпи просування у росіян великі, вони наближаються до Покровська та інших великих міст. Далі пряма мова. Динаміка дуже висока, ворог лише нарощує темпи, а наші підрозділи виснажуються. Без ротацій, без нормальної заміни. Українському суспільству потрібно прокинутись. Не хочеться нікого лякати, а ми зараз не в найкращому положенні. Щоб все це вивести, треба діяти, а не чекати та мріяти. І що дуже важливо, перестати вірити в казки про миттєву перемогу та мир, який хтось за нас зробить. Кінець цитати. До всіх інших проблем білоруси стягнули свою техніку до кордону із Україною. Моніторингова група «Білоруський Гаюн» повідомила, що Лукашенко наказав із 30 вересня провести перевірку боєготовності підрозділів ВПС і ППО. Зазначається, що в ній можуть взяти участь дві зенітні ракетні і два радіотехнічні бригади, 5 зенітних ракетних полків і 3 авіаційні бази. Українські військові ситуацію контролюють. Поки що це всі новини. Дякую, що дивитесь «Фабрику новин». Підписуйтесь на канал і ставте лайки. До зустрічі!